Матч про терала один з найбільш очікуваних. Про нього говорили тижнями, а може й місяцями. Це надихає вас особисто? Чи ви все ж таки дотримуєтеся принципу, що цей матч такий, як і всі інші? Всі матчі протирала без сумніву, особливі. Але водночас ми любимо брати участь у таких поєдинках. Матч Парсеке означає, що все, що ми робили, було правильним. Зараз ми у півфіналі. Це важливий і дуже мотивуючий матч. І ми готові вийти на поле і поборотися ще й за фінал. І це я вважаю найголовніше. Цей матч буде особливим, ще й тому, що ви знову зустрінетеся з кіляном Бапе. Через рік після його відходу у Реал, що ви відчуваєте? Які спогади у вас збереглися про його час у ПСЖ? Є багато чинників, які роблять цей матч особливим? Навколо цієї гри багато різних обставин, які відрізняють цей матч від інших, від звичайних ігор. Але зрештою, Найважливіше це те, що це півфінал клубного чемпіонату світу. В нас є можливість вийти у фінал. І саме на цьому потрібно зосередитися. головне це не обставини, головне це мета. І це фінал. Коли ви прийшли в ПСЖ, Кіліан був відсторонений і тренувався окремо. але ви все ж таки вирішили швидко повернути його до складу у вас з ним була доволі коротка історія. Чи шкодуєте ви про те, як все завершилося між Кіліаном та ПСЖ? Усе це вже в минулому. Це завершена історія. І мені нема чого додати. У майбутньому матчі ми побачимо двох найкращих правих захисників у світі: Ашрафа Хакімі та Трента Олександра Арнольда. Звісно, це різні футболісти, але чи могли б ви розповісти про їхні якості і чим вони відрізняються? Я великий прихильник аналізувати чи порівнювати гравців, адже на цьому турнірі всі футболісти найвищого рівня в цьому немає сумнівів. Але водночас мушу сказати хакімі без жодного сумніву. Один із найкращих захисників, яких мені доводилося не лише тренувати, а й бачити за всю кар'єру. Приємно мати таких гравців у своїй команді. І також потрібно згадати про лівий фланг. У нас є Нуно Мендеш. він також топового рівня. Тож мені дуже приємно мати таких гравців у своїй команді. Маркіньос після матчу проти Баварії Мюнхен сказав, що секрет успіху ПСЖ, це ви, ваша тренерська робота. І він був не єдиним, хто про це сказав. Як ви реагуєте на такі слова? І як самі оцінюєте свій внесок у успіх команди? Хотілося б погодитися із гравцями. але справжній секрет це команда і здатність гравців будувати свою гру з урахуванням команди, а не навпаки. Не команда підлаштовується під гравців, а гравці під команду. І це наша спільна мета. не лише для тих, хто виходить на поле з перших хвилин, а й для тих, хто виходить з лави запасних. Думаю, саме в цьому проявляється наша єдність. Її бачать уболівальники, і вона приносить результат.